Цвинтар тварин, напівзотлілі туші, кістки з тельбухами і отруєна вода в річці. На Львівщині, в Жовківському районі, активісти виявили величезний незаконний скотомогильник. Там рештками тварин завалено понад три гектари землі. Аби оцінити масштаби забруднення, екологи одразу ж взяли на дослідження зразки ґрунту. Висновки будуть пізніше, але вже зараз зрозуміло, відходи тварин отруїли не один гектар довкілля. Степан Грицюк докладніше.
Свині валяються, цілі тушки, невідомо від якої хвороби вони, вони загинули.
Жахливу знахідку, на яку випадково натрапив разом з активістами, показує голова екологічної комісії Жовківської міськради Ігор Муравський. У полі просто неба гниють десятки тонн кісток та тваринячих решток. Судячи з масштабів, відходи сюди звозили не один день і зовсім нещодавно. Поруч іще свіжі калюжі крові. Поблизу скотомогильника стоїть неймовірний сморід. Тут нічим дихати, адже рештки тварин взагалі не прикопані. Страшно уявити, що розпочнеться, коли пригріє сонце. Територія поля, на якому влаштували скотомогильник, кілька гектарів, але масштаби забруднення, переконані активісти, значно більші, адже усі нечистоти потрапляють у річку.
Буквально з декілька метрів звідси протікає річка Свиня, яка впадає в річку Рату і впадає в Західний Буг і буквально Балтійське море далі. Це. Так що вона отруює буквально всю територію як і України, так і далеко за кордоном.
Та найшвидше наслідки від такого захоронення можуть відчути у сусідньому селі Боянець, до якого лише кілька кілометрів. Ба більше, активісти переконані, це самі селяни і винні у виникненні скотомогильника. У цьому населеному пункті мало не кожен двір займається забоєм тварин та продажем м'яса. Однак селяни лише розводять руками.
Хто там возив, я не знаю. Я ж не є там сторож, правда?
Переживаємо, але що зробити, як наші люди такі? Що скидають туди, ну ніхто тому не може ні допомогти, ні нічого.
Представники Державної екологічної інспекції уже взяли проби ґрунту, а відповідні запити скерували до правоохоронців.
Він існує в природі. Ну, в першу чергу, це небезпечно для ґрунтів, в другу чергу, це небезпечно для води, якщо сказати народним методом, це і небезпечно для людей, для дихальних шляхів загалом. Ну, це існує небезпека зараження.
Тепер в екологічній інспекції міскують, як ліквідувати небезпечне захоронення. Торік на території Жовківського району також виявили скотомогильник площею півсотні гектарів. Тоді в забрудненій території активісти звинуватили місцевий кісткодробильний завод. Степан Грицюк, Орест Малькут, Львівщина, Т С Н, один плюс один.